Клієнт каже, у вас мало досвіду. Зазвичай менеджери реагують приблизно так. Нашій компанії вже 5 років. Ми працюємо з лідерами ринку, у нас багато позитивних відгуків. І це може бути правдою, але такі відповіді не переконають людину, яка розглядає нового партнера. Як діємо? Ніяких стверджень не робимо, а ставимо одне просте відкрите запитання. Скажіть, будь ласка, про який саме досвід ви говорите? У нас кілька напрямків у бізнесі. І коли ви точно зрозумієте, про що говорить потенційний партнер, вам буде простіше його зацікавити. Наприклад, клієнт відповідає: я маю на увазі досвід у реалізації рішень зі штучним інтелектом. Наприклад, онлайн-перекладач. Ви, почувши це, переходите до сторітелінгу. До речі, це один із найкращих інструментів для роботи із запереченнями, якому я навчаю співробітників у різних компаніях. Продовжуємо. Менеджер відповідає: ви знаєте, 5 місяців тому ми працювали з київським стартапом VoiceMed AI. Вони створювали медичний перекладач для лікарів, який розпізнає голос і перекладає під час прийому пацієнта. Але перекладач працював із великою затримкою. Ми допомогли оптимізувати роботу застосунку і протестували його разом із реальними лікарями. А через місяць одна з клінік у Польщі, Медінова Краков, запропонувала їм партнерство, щоб використовувати їх перекладач як частину свого сервісу для іноземних пацієнтів. Зараз вони успішно працюють разом. Тож, мало досвіду – це не відмова, це запрошення довести, на що ви здатні.